Вітаємо, шановні читачі! Завтра, чотирнадцятого серпня, у продажу з'явиться новий номер «Вістей Придніпров'я», сповнений важливими та надихаючими історіями нашого краю. У центрі уваги цього випуску ексклюзивне інтерв'ю з власниками «Зеленого гаю» Євгенією Молчановою та Анатолієм Пилипенком. Їхня історія – це приклад того, як з мрії про тихе сільське життя виросла справжня соціальна місія – тваринницький комплекс, сироварня, реабілітаційний центр для ветеранів та притулок для тварин з зони бойових дій. Усе це «Зелений гай» сьогодні. Ви дізнаєтесь, як подружжя пройшло шлях від ветеранів АТО до успішних соціальних підприємців, як вони рятували віслючку мамулю з фронту та створили унікальні програми анімалотерапії. Особливо зворушлива розповідь про те, як громада за одну добу зібрала понад мільйон гривень на відновлення ферми після ракетного обстрілу у вересні двадцять другого року. Також у номері матеріал про масштабні інвестиції групи Метінвест у розвиток громад Дніпропетровщини та Кіровоградщини. Понад вісімдесят мільйонів гривень спрямовано на безпекові проєкти, модернізацію шкіл та медичних закладів. Читайте про те, як бізнес і громади разом будують надійне майбутнє. Окремий акцент на енергонезалежності. У Яворницькій громаді презентували кращі практики енергозбереження. ЦНАП працює автономно на дев'яносто відсотків, а місцевий ліцей економить сорок відсотків електроенергії завдяки сонячним панелям. Важливий матеріал присвячено новим алгоритмам підтримки ветеранів на Дніпропетровщині, про тристоронній меморандум між Державним центром зайнятості, облвійськадміністрацією та ветеранською асоціацією «Титани ЮА». У рубриці «Воєнні злочини» оприлюднюємо деталі судового процесу над російським військовим, засудженим до дванадцяти років за звірство в селі Богданівка на Київщині. Це важливий прецедент у боротьбі за справедливість. Не пропустіть ці та багато інших матеріалів у завтрашньому номері «Вістей Придніпров'я». Передплачуйте нашу газету та залишайтесь в курсі найважливіших подій Дніпропетровщини. Разом ми сильніші! До зустрічі на сторінках «Вістей Придніпров'я».